Щирі вітання усім присутнім! Незабаром Різдво Христове. Різдво – це таке свято, коли кожна людина вірить у прекрасне чудо.
Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Великому полі, явився, він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва прибігли, до ясел впали, славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Богу святому, славу віддаймо. Слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра
Щедро зігріва нас почуття святкове, Божий син родився, звістка окриля. Славимо серцями ми Різдво Христове, радістю повінця повниться земля. Столи накриваймо, як здавна ведеться, на покуті ставмо повнозерний сніп. Хай в ці дні врочисті легко вам зітхнеться, солодко їдяться і кутя, і хліб. Від усього злого, милосердний Боже, Україну нашу рідну захисти. Колядуймо, браття, хай нам допоможе всім пречиста Діва і Господь святий.
В гарну днину, добрий час, із Різдвом вітаємо вас, із вечерею святою, з веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину, нехай Різдво у кожну хату принесе радості багато. З Різдвом Христовим! Дякую. Попробуйте, подивіться.
Дякуємо вам за те, що в такий важкий час бережете наші українські традиції, за чудові колядки.
Ну, подивіться, подивіться.
Нам дуже тривожно, ми всі хвилюємося, переживаємо за нашу Україну, за наших воїнів. І дякуємо вам за такі хвилинки радості, які повертають нас в мирний час і в дитинство. Дякуємо.
Дякую вам, дівчата, за роботу, за вашу творчість. І всього самого найкращого вам, самого кращого.
Дякуємо.